Друзі, всім привіт від компанії «Автопарк», Одеська філія. Нове круте надходження для настоящих крутих хлопців. Victory Octane, американський чопер. Двигун у нас один і два літри. Має дуже чудову динаміку та потужність, як у товарняка. Мот приїхав з Америки в дев'ятнадцятому році. Рік випуску шістнадцятий. В чудовому як візуальному, так і технічному стані. Повністю готовий до сезону. Привід у нас ремінь. Пробіг вісім тисяч п'ятсот кілометрів. Стан просто як новий. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Поїдемо на будь-яке С Т О. Покупкою будете задоволені. Також у нас є trade-in, лізинг і кредит. Чекаємо вас Грушевського п'ятнадцять А.